Добрий день, друзі! З вами Павло Себастьянович, і я хочу поговорити про вибори. Яка наша мета в цій війні і що таке перемога? Перемога – це кордони дев'яносто першого року і можливість відповідати ударом на удар. Тобто ми повинні вирости до такого стану, щоб вийти на кордони і бути спроможними відповідати на кожну ракету росіян своєю ракетою, на кожний дрон своїм дроном. І тоді війна швидко закінчиться. От до якого стану нам потрібно прийти. А що для цього потрібно? Для цього потрібно зараз всі наявні ресурси направити на купівлю озброєння і на виробництво озброєння. Як це зробила Польща? Польща купила в Південній Кореї танки і склала договір на виробництво таких саме танків в Польщі. Тобто, тобто відбудеться локалізація виробництва. І нам потрібно робити те ж саме. Наші наявні гроші зараз спрямувати на закупівлю озброєння в Турції, Швеції, Франції і в той самій Південній Кореї, і запровадити тут всі умови для власного виробництва озброєння. Дронів, ракет, патронів, вибухівки. Все робити тут, в країні. І це можливо. Ви ж знаєте, що над Чорнобильською АЕС є саркофаг. Спробуйте цей саркофаг розрушити якоюсь ракетою. Пам'ятаєте Антоновський міст? Скільки по ньому лупили хаймерси, і там отакі маленькі дірочки були. Тобто бетон дуже важко зруйнувати. Тобто подивіться на багатоповерхівки, в яких влучила ракета. Вони залишаються стояти. Тобто власну промисловість, промисловість, військову промисловість можливо зробити прямо зараз. Але потрібно направити всі наявні ресурси, які сьогодні витрачаються на бруківку, на стадіони, на басейни, на тенісні корти, направити на закупівлю і виробництво озброєнь. Як на це можуть вплинути вибори? Ми бачимо зараз, що ані президент, ані парламент, ані Кабмін не налаштовані на те, щоб робити власне озброєння. І закупати, і, да, купувати озброєння теж. Вони налаштовані на жебратство, на попрошайничество. Тобто всі думають, що от зараз Резніков такий молодець, бо стільки випросив зброї, але зброї недостатньо. Тобто всі знають, що зброї недостатньо, техніки недостатньо, машин немає на фронті.
Тому нам потрібно змінити владу. Якщо будуть перші вибори парламентські, а потім президентські, це найкращий варіант. Тому що парламент здатен вирішити всі ці проблеми, призначити нового дієздатного прем'єр-міністра, дієздатних міністра економіки і міністра фінансів, щоб зробити власну військову промисловість. І, звичайно, міні-, новий міністр оборони це має теж робити. І голова Нацбанка теж. Тобто в нас зараз саботаж відбувається на всіх рівнях. Нацбанк, Мінфін, глава податкового комітету, всі саботують виробництво власної зброї, розвиток промисловості. Тобто переобрання парламенту – це такий гарний варіант. Якщо першим буде пар-, президентські вибори, це не дуже класний варіант, тому що навіть якщо президент зміниться, парламент залишиться той же. А у президента немає повноважень призначати дієздатного прем'єр-міністра і виконавчу владу. Тобто старий парламент може залишити старий Кабмін, і ми ще там на якийсь термін будемо не боєздатні. Третій варіант – це одночасні вибори президента і парламента. Це ризиковий варіант, тому що в Зеленського може ще залишитися якийсь там рейтинг, і він може і сам переобратися, і завести в парламент такий же недієздатний, парла-, таку недієздатну партію, як партія «Слуга народу», партія паразитів і аферістів. Може це повторитися, і країну жде, неб-, не, чекає небезпека. Тому наш пріоритет – перше, намагатися с-, провести парламентські вибори, це головне для нас, зайти в парламент і, або завести туди притомних людей. І тоді можна змінити багато чого. І по-друге, наша задача – знижувати постійно рейтинг Зеленського. Тобто к виборам він повинен е, прийти з таким рейтингом, щоб він сам відмовився від балотування на другий термін. І зараз це вже відбувається, як ми бачимо. Опитування КМІС показало, що ві-, майже вісімдесят відсотків людей вважають винним в корупції саме президента Зеленського. І це правильно, він і є винним, оскільки він зараз призначає всіх керівників виконавчої влади, всіх керівників правоохоронної системи і через месенджер керує парламентом. Тобто все залежить від однієї людини, яка не здатна перемогти в цій війні і навіть не здатна випросити озброєння і запровадити ленд-ліз і отримати це озброєння.
Тому нам потрібно все робити для того, щоб його рейтинг знижувався. А це просто розказувати правду людям, доносити правду про всі ці басейни, стадіони, тенісні корти, бруківку, які, <laughs> цей злочин, який можна припинити просто зараз. Це може зробити і Кабмін, який підкоряється Зеленському, і Рада національної безпеки, де головуючим є президент Зеленський, і партія Зеленського в парламенті. Всі можуть це зробити. Але, як написав в своєму <laughs> телеграм-каналі Давід Арахамія, виключно після Нового року ми почнемо виділяти гроші на озброєння. Розумієте? Тобто ще чотири місяці будуть гинути люди на фронті без озброєння, тому що Арахамія вирішив, що виключно з нового року, з нового бюджету вже там щось буде виділено на війну. А зараз всі ці гроші, які виділені на цей рік, вже розпілені, вони вже поділені, вже не можна його і кудись там перенаправити. Тобто ця влада повинна бути змінена. Чим скоріше, тим краще. От такий сьогодні в мене блок, не дуже, може, веселий, але якщо будуть вибори, буде і надія на перемогу і доведення України до такого стану, щоб вона могла відповідати ударом на удар нашому <laughs> ворогу Росії. Бувайте!